Так, і он же, здається, я бачу те село. Так, давайте під'їдемо до нього поближче. Так, і давайте тормозимо, тормозимо, тормозимо. Так, я хочу вийти з машини, щоб подивитися, де, в принципі, мій новий будинок. Так, ну точно не там, тому що я купував великий. Так, і он, здається, вже мій будинок. Та. Мені казали, якщо він такий, вікна заколочені і так далі, то точно мій будинок. Так, і он вже, здається, я його бачу. Давайте під'їдемо до нього поближче. Так, обережненько розвертаємося. Так, і давайте заїдемо десь біля будинку. Так. Ну, тут отако буде припаркуватися нормально, так. І давайте виходимо і подивимося. Так. Продано для VerDzay. Все, тоді це точно мій будинок. Ламаємо ці таблички, тому що це точно він. Я заплатив за нього два стака смарагдів, тож давайте подивимося, що я все-таки купив. Ой-ой-ой-ой-ой. І на це я потратив два стака смарагдів. Так, ну що ж, в принципі, давайте тут хоч трошечки уберемося. Але для цього мені потрібно діждатися моєї доставки, яку я заказав. І, в принципі, сьогодні ми з вами цей дом покращимо, нормально задекоримо, та й, в принципі, я тут буду жити. Так що давайте, як вже прийде моя доставка, я до вас повернусь. Так, ну і вже приїхала моя доставка, і поки я її ждав, то я ось тут перепаркував свою машину нормально і он трішечки розчистив територію біля свого будинку. Так, давайте вже, в принципі, підемо, подивимося, що нам там доставили. О, да, це те, що я заказував, а саме нам доставили всі предмети, які нам потрібно будуть, щоб задекорувати наш новий дім. Ну і інструменти. І думаю, почнемо ми саме з них, а саме знімемо оці от дошки з вікон, щоб, в принципі, було видно, що цей будинок вже не покинутий, як мені казали, а в ньому вже хтось живе, тому що минулий його власник з'їхав звідси ще дуже давно, і ось тепер він мені його продав. Так, давайте тут всередині тепер приберемо павутину. Так, тут її в нас багато. Ну, в принципі, це і не дивно, адже тут вже, напевно, 100 років ніхто не прибирався. Так, давайте все, ось у нас вся павутина. Так, ну і тепер давайте позрізаємо оці от ліани. Так, хорошо.
І отже, в принципі, ми чуть-чуть прибрали наш будинок. Так, давайте тепер підемо, це все скинемо сусіду в лаву. В принципі, я надіюся, він буде не проти. Так, де там наша ця лоза? Так, все, в принципі, ми все в лаву поскидали. Ну і тепер давайте все звідси повиносимо. Так, воно нам, в принципі, буде не потрібно. Ага, а тут в нас вже є верстак. Я тоді не знаю, навіщо я замовляв собі новий. Так, ну, в принципі, нічого. Так, ну і все з будинку я повиносив і поскидав сусіду в лаву. Так, тепер давайте чуть-чуть протремо вікна, адже вони всі в пилу. В принципі, да, видно, що в цьому будинку давно ніхто не жив і давно ніхто не прибирав. Ну нічого, зараз ми це все виправимо. Ну і, в принципі, будемо з вами декорити і так далі. Так, все, в принципі, пил з вікон я протер. І давайте все, що нам не потрібно. Ой-ой-ой-ой, губку нечайно постав. Так, давайте зложимо в цю скриню все, що нам зараз буде не потрібно. Я, в принципі, заказав навіть інструментів більше, як треба. Ну, в принципі, згодяться. Так, давайте тепер отут от знесемо оці от дошечки, бо вони нам будуть мішати. Так. І все так. В принципі, їх ми, напевно, зложимо теж сюди. Ну і давайте, в принципі, візьмемо тільки сокиру і будемо вже все заносити в будинок. Он, я бачу, вже якийсь селянин там працює на городах. Ну, в принципі, ми йому мішати не будемо. Так, ну і давайте. Ага, я не всі дошки забрав, ще тут дві осталися. Ну нічого, давайте ми їх занесемо і, в принципі, почнемо декорити будинок. Так, тут в нас буде стояти ліжко. Я вже, в принципі, плюс-мінус представляю собі, як це буде. І давайте тепер внесемо саме головне, а саме наше робоче місце. Для цього я взяв отаких от три стола, заказав. Ну і також ось такий комп'ютер і два монітора. Так, давайте подумаємо, де б їх поставити. Ну, якщо ми отут от поставимо, то в нас отут буде мало місця. Якщо тут, то прямо біля дверей. О, а давайте, в принципі, поставимо їх прямо отут. А в принципі, чом би і ні. Тільки став і зразу знімати для вас відео. Так. Ага, в мене правий монітор, тож давайте поставимо його сюди. Монітор з клавіатурою сюди. Ну, а сам комп'ютер вже, в принципі, сюди. Ось такий він червоний, прям красивий. Так, ну і, в принципі, ось вже в нас таке вийшло офігенне робоче місце. Але це ще не все, десь я ще заказував стуло. А так, ось у нас є стуло, ну і давайте, в принципі, його поставимо ось тут от якраз посередині. Все, ось таке от в нас вийшло робоче місце. Тут навіть зразу запущений Майнкрафт, ну потім, в принципі, я це все зроблю і пограємо. Так, тепер я хочу зробити собі кухню. Ось я заказав все для цього. Так, і погнали, в принципі, її зробимо. Я не знаю, де краще зробити. Ось тут, от, напевно, буде маловато місця, та й прямо біля ліжка буде не зовсім зручно. Так що давайте, в принципі, ми її зробимо в цьому кутку. Так. Мені чомусь не вистачає шкафчиків, бо по задумці оцих от мало бути два. Дивно, давайте я піду зараз пошукаю. Так, ну і ось я знайшов вже цей шкафчик. Ну і давайте, в принципі, напевно, поставимо його сюди. Чом би й ні. І тепер давайте ось сюди поставимо цю плиту, а сюди, в принципі, умивальник. Так. Тепер давайте поставимо сюди крани, а от сюди витяжку. Так. І я забувся десь комфорки, блін. Давайте я, в принципі, піду за ними зараз. Так, ну і ось я їх знайшов, давайте їх отут от поставимо. Ну і все, в принципі, я думаю, в нас виходить ідеальна кухня. Ну і давайте отут от поставимо тостер, щоб якби з самого ранку хавати бутерброди, і все в нас було шикарно, красиво. Так. А тепер давайте я предлагаю поставити столик, щоб якби їсти за ним. Ну не буду ще все-таки їсти за своїм робочим місцем. Так, давайте його ставимо сюди. І, в принципі, стуло сюди. Да, поки що друге стуло я ставити не буду, ну, тому що я поки що буду їсти один, друзів запрошувати поки що не планую. Ну, а потім вже десь докуплю друге, бо я заказав тільки одне. Так, ну і я ледь не забув про основне, а саме скриня, верстак і піч. Давайте, в принципі, ми їх десь тут поставимо. Ну, давайте верстак поставимо десь тут, а піч, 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 піч. Ну, давайте, в принципі, от ось тут. Так, ну і щоб стуло якби нам не мішало, я тут планую поставити сундук. Давайте його отак от переставимо, ну а тут от поставимо скриню. Так, ну і походив я тут трішечки і поняв, що в нас все-таки через це дуже мало місця. Ну і, в принципі, я думаю, що мені ця піч не потрібна. А якщо, то я зможу, в принципі, сходити до сусіда. <laughs> Ось в нього тут зразу на вулиці дві. Так, ну, в принципі, я не знаю, навіщо я зразу дві заказав. Давайте, в принципі, їх теж спалимо в лаві. Так. І тепер верстак я хочу переставити сюди. Так.
О, да, де. Блін, не туди, вот, ось сюди тако нормально. Так, і це стуло теж мені трошечки мішає, тому давайте переставимо його сюди. Так, ну і поки я це все говорив, то почався ось дощ, тому давайте вже переждемо його. І, в принципі, продовжимо. Так, ну і ось у нас вже дощ закінчився, тому давайте ми продовжимо якби. Тут у нас осталося зовсім мало всього, тому давайте ми отак от візьмемо оце от. В принципі, я заказав один вазон і думав його десь поставити. А чом би і ні, давайте поставимо ось тут от на верстак. В принципі, як на мене, якраз отак от гарно, так. Ну і, в принципі, десь думав часи повісити. Ну, я їх, в принципі, повішу, але хочеться, щоб було десь по центру. Так, ну давайте ось тут от прям над цим вікном. Так, ну, в принципі, нормально. І давайте тепер підемо, візьмемо килимок, який я купив. Ось такий червоненький, в принципі, як і мій любимий колір. Так що давайте його постелимо. Ну і. А, ось тут ще. І все, в принципі. Ось таке в нас получається. В принципі, я думаю, будинок вийшов у нас гарний. Ось тут от трішечки є вільного місця. В принципі, все в нас є кухня, скриня, столик, робоче місце, саме головне ліжко. Ну і, в принципі, все. Так, давайте це все зложимо. А, і я ще ледь не забувся, в нас є отакі от, типа, ну, вазончики, типа не вазончики, які я планував ось так от повісити під вікнами. Так, давайте ми це все зробимо. Так, вішаємо ось тут, от, ось тут, ось тут. Ой. Один пропустив. Так, давайте ми його перевісимо. Так, ось тут і ось тут. Так. Ага, і один у нас залишається зайвим. Ну, в принципі, то не страшно. Так, давайте це все положимо сюди. Ну і, в принципі, ось так от. Ну і давайте тепер заберемо всі мої речі, які лежать в машині. Да, їх тут небагато, тільки телефон і півтора стаки смарагдів. Що ж, давайте, в принципі, їх зложимо в скрині. Ну і все, в принципі, на цьому ми завершили декорацію нашого нового дому. Що ж, ну і на цьому я буду закінчувати це відео. В ньому ми переїхали в нове село і задекорили новий будинок. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки. І також хочу попросити вас підписатися на канал, тому що для мене це дуже важливо, вам не важко, а мені приємно. Що ж, з вами був я, VerDzay, всім дякую за перегляд, всім пока.